Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Заїхав сьогодні того до дядька Івана познімати його нові коні. Зараз він прийде на камеру, покажемо, що до чого. Всі коні його знають, він мав коні. Він недавно придбав таку кобилу. Зараз він все розкаже, скільки кобилі років, яке лоша, по якому жеребцю, що до чого. То є Тернопільська область, Підгаєцький район, село Степове. От ку він кобилу недавно придбав, бо з його з тою кобилою сталася така трагедія. Він зараз все розкаже на камеру, він зараз підійде. А я приїхав познімати те, що він на, на сьогоднішній день має. Може і не знаю, зараз ще нічого не... Він не казав, що на, на сьогоднішній день нічого лошичка ще не буде продаватись. Може потім буде продаватись. То по файних великих конях зараз він все розкаже, по чому то є лошичка, по чому яка кобила, що по чому. Кобила досить моцна, велика. Ох, яка. Зараз він скаже, скільки їй років, що до чого. От така кобила. Коні пасуться на випасі, ми якраз приїхали в поле познімати, лоша припинає. Лоша припинає до кобили, бо вже були випадки. Тут зараз кроплять насильно поля. І бувають такі випадки, що лоша десь може піти, якоїсь, якоїсь пшениці з'їсти, а пшеницю троють, всяке різне буває. От така, така кобильчина от зараз. От така. От така зараз лошичка, то є така, лошичка буде кара. Але лошичка досить моцна. Лошичка, то дядько Іван розказував, що є жеребець, був воно Олександрійський. Лошиці зараз три місяці. Ось така кобильчина. Він мав своє потомство коней, але щось кобила була, не доносила місяць часу. І дуже сильно шкода. Кобила пішла на м'ясо. А лоши не вигодував, лошичка, бо, правда, була вродила, була жива. Яка спокійна, файна, маленька, що ти? Була жива, але не врятував кобили, не, не врятував лошитка. Місяць часу була не доносила. І зараз собі дядько Іван придбав такі коні нові. О, то всі то такі любителі всі залишили. І зараз ми показуємо, тако кажу, купив він собі таку кобилу з лошиттям і лоши, зараз кобила жеребна по факірові. Лошиці зараз три місяці. О, зараз я тут все файно зазнімлю, покажу. Щоб ви знали, бо дядька Івана всі знають, то виділи, він скорше тримав, то все. І зараз тримає, але от купив на дан-, на даний час купив зараз таку кобилу.
От така кобила, файна, файна грива така. У неї файна, довга грива, кочерива. Йома! Є! Кобила досить велика. Кобила та десь так під сім центнерів має. Десь коло сімсот кілограмів має кобила. Ноги файні, грубі, все як має бути. О, зараз він підійде і зараз ми все розкажемо, покажемо, що як до чого. Коні зараз вона на випасі, зараз трохи вже бомки в нас тут. Є, мала. Я не знаю, б'ю себе. Є! Досить велика, досить. Така велика кобила. О, дивіться. О, така кобила, таким лошиттю. Зараз дядько Іван вже підходить. І зараз ми все розкажемо, що до чого, хто, що де купили, які коні, що по чому походи. Ви знати на майбутнє, де що замовляти, які лошата, де що можна купити. Бо дядько Іван, він ніколи, він ніколи такого не тримає щось дрібненького, він все тримає таке саме потужне. Ох, кобила то.
Іменно.
Що там, щось, щось розкажіть за ту кобилу.
Іменно.
Скільки, скільки років, що до чого, аби люди знали.
Кобила Закарпаття п'ятнадцять років. Ти, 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 ти.
п'ятнадцять років кобилі.
п'ятнадцять років кобилі. Лоша е, від Новоолександрівської Вогер.
Олександрійця. Ну-ну. Але лоша буде моцне, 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 бо видно, ноги файні.
Тато, тато її, власне, її, Іван. А решта хто що хоче собі, най собі.
А.
Ми не продаємо, ми на так, на, на оцінку, на оцінку.
На просто на, на майбутнє, в разі чого щось.
Що би хтось хотів.
Та, на майбутнє. Просто робимо таку рекламу, показати.
Хотів.
Бо там, ну, так все стало, що така ситуація все стало, що там тої кобили нема. Ну.
Так, так. А то ми купили копію її.
Так, то дійсно. Там та була файна, довго грива мала, і та його так вийшло, що.
Копія. Копія.
Так, і спокійна, файна кобила, все повністю.
І купили.
І зараз жеребна від факіра, так?
Так, так.
Жеребна далі від факіра.
Іра.
Лошицю зараз три місяці.
Так.
О. Файно. Але буде.
Коні ще не, коні ще не покидаємо.
Так має бути, то, ну, але файне буде лоша, бо файне таке в перстах і ноги, і все.
Коні, на, коні наше майбутнє.
Ну, то грива кобила має файну, таку бляха кучерива, то все. І спокійна.
То нічого, ще як файно приведе лоша.
Коні так.
Наша, як їй зараз п'ятнадцять років кобилі, то не є стара кобила. Ще, ще, ще може з троє лошат четверо привезти. Як тримати для себе, то ще може ще привезти лошат. Якщо рік за роком пускати, то ще може ще легенько приведе пару лошат.
Так, так, так. Я Я купив не, щоб на цьому купив, щоб лошата були, щоб.
Та, бо ви так ви не робите так сильно, ви просто,
Вона в мене в лісі не робить, нічого не робить, тільки на випасі.
ну, на випасі, бо лю- любитель, любитель, то так має бути, ну.
Так, так.
Кобила така, ну, метр по шістдесят по грудях має, по тілу. Мав на увазі, по тілу.
Так, так, так.
Така кобила, така і така лошичка. Лошичка по Новоолександрійську, а жеребна зараз по Факірові кобила.
Копірував.
Ну, то зараз просто, ну, всі дядька Івана знають, хто там знає, хто не знає, але він мав дуже багато коней і так сталося, що купили зараз другі коні, бо там та кобила так захворіла і
Купили копію,
копії там тої, що були.
копію, копію.
Ну.
Інакше би не брав, копію.
Ну. Я так само щось карі коні люблю більше, ніж за всі. Карі коні для мене то є страшно. Дуже. І мають того, що пасти, того сильні трави такі аж. А лошицю припняли до неї, того молоду, та?
Так, так, заприпняти.
Та й добре, і вона собі йде, стає, і не замотується, ні, нічого. Там би зараз, може, ніхто нічого не писав, бо вони собі досить, вони не разом припняті, вони припняті одна від одної, але...
Але треба вміти припинати.
Бо так, треба вміти припинати, бо,
Якщо хто не знає, то я йому покажу як. Вони на одному поні тільки не замотають.
бо тут зараз трохи від нас вже поля позабирали, покропили, кроплять. На біду багато не треба.
Так.
На біду багато не треба.
Вони на одному поні припняті. О. О.
Та то ви, воно підходить до лошаті. Лоша підходить до неї, файно і все. І спокійне таке взагалі.
Один один, о. Треба вміти припняти.
Ну.
Але ще спокійне, спокійніше ще за маму.
Та ветку, то зразу ветку. <laughs>
О, і спереду, і ззаду, і <laughs> захоче. Зірочка моя. Зірочка. Зірочка моя.
А кобила зразу жеребна після нього, на дев'ять день парували, так?
Так. Бо кобила то е, та зірочка, а та, як вас звати? Скажи мені, а?
Кобила має файні довгі грубі ноги такі. Може, відео того не переказує, але кобила досить моцна. Десь така, ну, кажуть, шістсот п'ятдесят кілограм точно твердих має.
По проценту, ні, по проценту.
шістсот п'ятдесят кілограм має, має, має. Ну. Ну, кажу, може відео того так не переказує, але кобила файна, моцна, і лоша файна, ноги має грубі, видно, що А ще як файно піде по. Ще як від факіра вроде, то. А там же щось. Коні стоять, коні не, не є в роботі, коні ви просто любителі, що ви маєте і трактора, і мотоблока, і все, що.
Курси і все, але коні то є.
Ну. А так ми сьогодні приїхали зробити таку рекламу. Сьогодні у нас свято. Сьогодні дуже сильно, до речі, жара, тридцять один градус. тридцять один градус, сьогодні у нас така жара. Коні напояли, все, але приїхали і.
Кармеліта.
Та дійсно, така.
Кармеліта кобила. А то зірочка.
Ну.
То кармеліт.
Мені грива сі сподобалась, така кучерива, файна все.
Кармеліту.
Гриву довго має таку.
Кармеліт. Хвіст має файний, все.
Ну, хвіст до самої землі. Та як коні мають мати, ні, що якийсь хвіст обстрижений або якийсь там що.
Так, так.
Та як кінь, такий кінь має чим се обганяти.
Мама, мама кармеліта, а то зірочка.
Має чим се обганяти. Ну, вже, вже літають. Ого, ого. У нас зараз так літають, о.
Де другого вида?
Ні, один пішов.
А де другого вида?
Одна зараз такі часи. Не досить гарні такі, така ситуація зараз в Україні. І... Але ми все одно не здаємося, робимо, робимо свою роботу, все одно живемо. І все буде у нас добре. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України. Все буде, все буде Україна, тільки треба почекати. Так що сьогоднішнє наше таке відео. Заїхав дядька Івана, кажу, він мав коні моцні і, і буде мати моцні, і зараз і має моцні. То, що ми зробили таку рекламу на майбутнє, може зараз нічого не продається. Якби щось продавалось, потім може на майбутнє чи щось ні. Ну, якби щось на майбутнє, ще щось, би щось продавалось.
Так, так.
От таких від таких коней може бути таке потомство, такі лошата і кобила. Зараз таки, от така, така реклама на сьогоднішній день. І така лошичка. Лошичка є зараз її тато на Олександрійський ваговоз. Мама. Та мама, ну я, я не знаю, яка мама є, і точно дядько Іван теж не знає, яка мама є, але ну, мама досить є велика. Теж не йде по простих конях. шістсот п'ятдесят кілограмів має твердих. От така кобила. Так що всім дякуємо за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Слава Україні, слава Збройним силам України. Будемо знімати далі, будемо знімати і показувати різні коні. То, що є. То, що ми хотіли показати на сьогоднішній день, ми показали. От таке. Дивіться, яка лошичка, яка там що там. Все є.
Лошиця має бути три місяці. Може, якраз десь зараз. Лошичка буде кара, видно вже, вона вже все починає цей. От така лошичка. Такі у нас сьогоднішній день коні. Всім дякую за увагу.